Отак раз в два тижні ми волонтерське об'єднання українці разом, спільно з оболонцями, з мешканцями Києва, які небайдужі до цієї біди, яка прийшла на нашу землю, робимо спільну справу і в Києві збираємо, сюди привозимо, передаємо з рук в руки для тих підрозділів, які потребують цієї допомоги. Весь український народ е, об'єднався і робить те, що неможливо. І слава Богу, що на відсотків 70-80 нам допомагають волонтерські організації різних областей. Роботи вистачає, важких хвора. І на жаль, 200. Ми стараємося, ми працюємо. Все, що хлопці замовляли, тож ми привезли безпосередньо сюди. Там, де проходять бойові дії. Бу. А пещери є які то воно. Ну, Серед нас зараз на даний момент покуда немає, слава Богу. Хлопці дуже раді, що від оболонців є постійна підтримка. Самі полезніше парні приїхали. Якщо б не ви, от, такі волонтери ребята, як ви. то реально с тем обеспечением, которое Министерство обороны и наше правительство долбанное нас обеспечивает, мы бы уже давно сдохли. Честно, вот так вот откровенно между нами. Тяжело, холодно. А так победим. Конечно, победим. Сомневаться в этом вообще никак нельзя. А с такими людьми, как вы, а если и больше будет таких людей, как вы, вы будете в нас верить, то мы и без снаряда победим. Вот точно. Сподіваюся, що ця підтримка буде до спільної перемоги, коли останнього окупанта ми виженемо з нашої святої землі. Дякую, слава Україні. Героям слава! Героям слава! Радіо то пошло.